Усім салют! З вами Кос. Зіграв поза стримом чудовий бій на Леопардіку, вирішив поділитися з вами. Це одна із найулюбленіших СТшок в грі. Навіть коли немає бажання грати і потрібно виконувати щоденні завдання, можна сідати на Леопардіка і з задоволенням грати. Має шикарну гармату. 420 середній, 278 пробиття і 1480 польот снаряду — це стандартний снаряд, а голдовим 323 пробиття, 1600 метрів польот снаряду. Це неймовірні показники. Граємо ми лінію Зігфрида, потрапили ми в режим штурм, їдемо на стандартик, заламуємо тут деревце і чекаємо пасажирів, коли вони проїдуть. Уся наша команда <laughs> чудова командочка вирішила. Опа, і тут ми провтикали, не дочекалися. Не дочекалися хлопчика. Вся командочка поїхала в центр. Ой, і Т-30 там вже нас очікує. Ну, хоча б Кобра там поїхала зліва нас підтримати. <laughs> Тому що всі поїхали в центр, їм там зручніше грати. Опа, 60 ТП тут отримав плюшечку, а дав на халяву, вийде нас накаже. І Сережка там на Т-30 теж нас очікує. Хочеться якось підстрелити. Обережно чекаємо, дивимося. Заїхав, сховався він. Так, не зрозуміло, що там ФВшечка, кобру знищує чи наляканий. Бачимо, що тут Т-95 впевнено вирішив задушити кобру. Даємо йому під сраканчик. Я розумію, що тут зараз кобра помре, <laughs> потрібно нам тікати. Потрібно тікати, десь <laughs> тікати подалі-подалі. Бачу, що і Міксик вирішив поафкашити. Саме смішне буде далі, коли хлопчики почнуть давити. Ми вже програємо, ну, лише 2000.
Я вирішую поїхати подалі, стати, бачу, що хлопці будуть давити, і ми станемо їх спокійнесенько будемо відстрілювати. Не вирішив тут зробити постріл блайндом, гадав, що ну, навряд чи проб'ю. Леончик тут думає, що нахалявить. Опа, і ботик проснувся. Павел. Щось не туди ти рулиш, Павел. <laughs> Зарухався, ну, рухається він якось так, ніби не бот. Бот там лише б гарматою би рухав, а тут наче вправо, вліво щось тут ховатися. Постріл заради постріла в Т-95 вирішив зробити. І тут хлопці впевнено бачу, що нікого немає, чому би не поїхати задушити. Маючи чудовий огляд, ПВшечка нас засвітила. На ходу не влучила, дякую. Халявка не залетіла. Розумію, що вони зараз всі будуть тупо дивитися в центр, тому що уся наша команда там знаходиться. Потрібно туди лівіше їхати десь і відстрілювати їх легесенько в бік. Саме головне, щоб нас Т-95 не засвітив. Стріляю я. Опа. О-хо-хо-хо-хо! Халявку яку видали. Вподобаєчку влупіть, щоб гра нам побільше таких халяв підкидувала, щоб я міг з вами поділитися їми. Накидуємо ФВшці в бік, дивлюсь, щоб Т-95 нас не засвітив. І весь цей час я стріляю спокійнесенько собі стандартними підкаліберами, навіть не потрібно голди. Вибираю м'ягесенькі цілі, ну вони усі боком для мене стоять. Не підпалюється. Зазвичай він в НЛД тупо одразу з першого ж пострілу підпалюється. Вирішує тут хлопчику на баджері під сорокан дать, щоб він там себе невпевнено чувствував. Гадав, що вже стріляє голдовими снарядами, і <laughs> ось такий постріл залетів, хоча не повинен був, тому що підкалібр з відстанню втрачає пробиття, але тут мені підкрутило, десь він пробився. Так, їдемо душити Т-95. Опля, <laughs> підпальчик видаємо йому. Т-95 там у шоці. Що, ще й халяву в мікропіксель тупо в командирку закидаю. Ой-ой-ой. Підкрутила мені тут гра. 5-8, 5 тисяч ми програємо. Думаю, що потрібно нам вже піджиматися. Постояв тут, поснайперив. Достатньо. Потрібно піджиматися, добивати баджера.
Хоч ми і програємо 5000 хп, потрібно вирівнювати цю ситуацію. Газую я впритул. Вони впевнено, ще один Т-95 газує, починає там душити. Під'їжджаємо, добиваємо шотні танчики, щоб вони себе так впевнено не відчували. Оп, підрізали одного, підрізали другого. Стандарт Б тут такий. А ну давай я в відповідь постріляю. Ні-ні, друже. Так легесенько ти не постріляєш по мені. Можна було тут повицілювати ось так, але я вирішив проїхати вперед, і тут немає прострілу. На альфулечку нам не видали 386. Розумію, що стандарт Б може заїхати в спину. І тут таке постріл один, він туди полетів. БЛД не пробило, хоча весь пів прицілу було там, бачу, що хлопчик там в спину на грільочки хоче залетіти, ми починаю тікати. Мене тут <laughs> закручує на текстурі, я в баниці вризаюся в ПТ-100. Розумію, що в мене достатньо ХП, хочу заїхати в спину грилю. Залишається в мене останній підкалібр, перезарядив спочатку на фугаси, потім знову на підкалібери. Фугасик заряджає, тут я розумію, що він же зараз зарядиться в нього, непогана альфулечка вийшла. І дубцю ховаю, і я сховався пів секундочки, я впевнений, що він би мене вбив би. І тут трішки в шоці, що мені робити, як викружити, газуємо з горочки вниз. І він вирішує такий, та, це, живий, я краще поїду в ПТ-100 вб'ю. А ми йому не даємо. Я гадав, хлопці мені залишать тут воїна, але, на жаль, воно не вийшло так. Дивимось результати бою. 9400 настріляв, трішки халяви нам підкинули. 8500 ПТ 100 видав, 8500. 5200 настріляв ось сьомий. Навіть Баджер настріляв 8К. 28 пострілів, 26 влучань, 22 пробиття. Чи міг я настріляти 10к? Впевнений, що міг, якщо в початку бою не прогавив, там не втомився чекати 60 ТП, і ще якщо б гра не вкрала в нас постріл по ФЗ. Якщо сподобався бій, ставимо вподобайку, підписуємося. У мене для вас ще багато матеріалу. До зустрічі на стрімах!